Привіт всім, з вами Daddy Only Blitz, і сьогодні в нас новинний дайджест. Знову, знову, і як ви та... Сюда! Каже, якось так. І <clears throat> не забудьте протиснути вподобайку, написати коментар для просування цього відео і обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані і ви постійний глядач. Ну, якщо ви тільки-тільки зайшли, то е, знайомтеся з моїм контентом, і якщо вам сподобається, то обов'язково підписуйтесь. Е, Перед тим, як я почну новину, <laughs> казати про цю новину, досить весела сьогодні новина, така прям класна, мені дуже подобається. Ми, я трішечки повинен вам сказати за те, що зараз в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на два набори незламні, які зараз продаються за сто вісімдесят п'ять гривень. Ми їх розіграємо в прямому ефірі двадцять восьмого, е, приблизно, мабуть, восьма вечора, приблизно, приблизно. Я точно в телеграмі буду казати за це. І буде посилання на ефір той. Так що е, це буде йти до двадцять восьмого жовтня, у вас є ще вісім днів, тому приймайте участь, переходьте по посиланню. Посилання знаходиться в описі під цим відео, а також я, напевно, можливо, закріплю в е, коментарі. Але подивлюсь, можливо і ні. Ну, але в описі точно буде. Тому переходьте, беріть участь, чому ні, якщо у вас немає змоги задонатити в гру, чи ви принципово не донатите, можете отримати на халяву фон профіля і е, українську кастомізацію, так би мовити, що є прям реально перемогою. Тобто, якщо правильно, з наборів, до речі, це фон профілю, аватарка, ем, камуфляж курінний, плюс два ка золота і ще й фортіум, і три дні преміум аккаунта. Тобто там не тільки українська кастомізація, ще плюс золотко, фортіум, коротше, прям непогано. Тому е, переходьте, приймайте участь, ну і поїхали до новини. Хай щастить. І сьогодні в нас дуже-дуже хайпова тема, як на мене, тому що е, всі знають, вісімнадцятого, я зараз повторюсь, вісімнадцятого жовтня завезли в Wargaming, завіз набори, е, які ти купуючи, е, донатиш, сказа, ну, можна так би сказати, е, донатиш на зе ес у. Тому що всі ці гроші будуть передані на United двадцять чотири, а потім ці гроші будуть, е, за ці гроші будуть закупка е, карет швидкої допомоги, реанімобілі, як вони кажуть, для зе ес у. Тому, як на мене, це, ну, просто, просто я не можу більше нічого сказати. Е, тому е, у болота досить сильно підгоріло. Ну, ви ж розумієте, що без цього, ну, цього не, не, ну, Я думаю, розробники, коли робили, ну взагалі В Г, коли це робили, вони розуміють, що це призведе до палання. І це сталося. І ось, ну, я не знаю, наскільки це офіційний, інфоційна, офіційна інформація з цього допису, тому що це було на сайті написано ця, цей допис. Я не знаю, наскільки він є офіційним і правдивим, але його слід зачитати. І ви мені вже там скажете, чи чули ви це, чи це, можливо, і не придумано, але про це варто сказати. Добре. За, за купівлю українського фону профілю е, на болотах дають дванадцять років тюрми. Чи пожиттєве. Ну це <laughs> просто. Коротше, е, читаємо. Реакція росіян не змусила себе чекати. Вже з'явилася стаття на сайті, на який вам точно не потрібно заходити, тому я вас, для вас це все висвітлюю зараз. Е, про те, що купівля таких наборів, я туди, до речі, на сайт не заходив, якщо що. Е, купівля таких наборів буде розцінюватися на Росії як рішення фінансувати З С У. А відповідно може бути кваліфікована за статтею, там якась стаття, не хочу її озвучувати, вона вам не потрібна, як державна зрада. <laughs> Державна зрада. Купили набір, каже, державна зрада. Це передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від дванадцяти до двадцяти років або ж довічного ув'язнення. <coughs> Крінж не закінчується. Читаємо. Це ж тепер з цього сайту, це ж стаття, що ж написали там на болотах. І стало відомо, що загрожує гравцям World of Tanks після їхнього рішення фінансувати З С У. Тепер купівля, купівля так званого косметичного набору в популярному симуляторі танкових боїв може обернутися реальним тюремним терміном, оскільки може бути розцінена як фінансування З С У. Свіже оновлення дає змогу пофарбувати техніку в кольори прапора України, а також нанести на, на неї державні символи цієї держави. Набір є платним і, як сказано на офіційному сайті, видавець і розробник гри передасть усі зібрані кошти до Фонду допомоги України. Дуже велика дяка. Якраз тут і полягає головна небезпека: купівля такого набору може бути розцінена як фінансування З С У. І, відповідно, людина, яка його купує, вчиняє дію, яку може бути кваліфікована за такою-то статтею, як державна зрада, що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від дванадцяти до двадцяти років. А як альтернативне, альтернативне таке, ну невеличке альтернативне крінжове покарання, так, довічне ув'язнення.
Е, ну, крінж на цьому не закінчився. І е, начебто, чи все? Ні, все. На цьому закінчився крінж. На жаль, на цьому крінж закінчився. Але сам факт незмінний. Як ви побачили, на болотах дуже сильно підгоріло щодо цього, і це досить е, очевидно було. Всі розуміли, що по-любому буде підгорати, тому що зараз програма Wargaming United, вона прям націлена досить е, потужно глобально. Якщо це було там якийсь один допис, е, бо було до цього підтримка, там, де вони е, жертвували кошти на, коли був підрив К К Е, е, станції в Херсоні, дамбу, де зруйнували, і вони ж теж постраждалим закидували гроші, тобто там через United, як я розумію, я не пам'ятаю точно, не скажу, але була підтримка, але вони так глобально не форсили це, тобто вони казали про це, робили допис і все. А тут вони прям зробили відео повністю по всім іграм, тобто по всім їхнім іграм вони пройшлись, тобто максимально потужно, тобто це прям повага і реально е, було реально неочікувано. Всі думали, ну це буде якось, типу, ось як, як, і, як і до цього. Тобто, так, ну, всі знають, що донатять і все. А тут прям так глобально, щоб всі знали, всі бачили, всі розуміли. І, звісно, це, ну, велика повага, велика повага, тому що зараз нашим воїнам однозначно потрібна кожен день, кожну хвилину підтримка тих, хто зараз знаходиться ось тут, робить ось, ось як я роблю щось, хтось щось робить інше, хтось працює, хтось там вчиться, і е, треба підтримувати. Тому якось так. Дякую велике вам за перегляд. На цьому, я думаю, все. Нема сенсу форсити, тому що я... в мене нема щастя. Все. Всіх обійняв. Чи як правильно я кажу? Кожного обійняв. До зустрічі.